Щасливий день Фрикаделя. Режисер Інджіньо Страфі.
Кидай кубик.
Угу. Ура! Тут чотири рибки для мене.
Давай, фрикаделю, тепер ти.
А? О, ні! У мене тільки одна. Не пощастило.
Кидай, Спалаху, твоя черга.
Так. Клас! Випало п'ять.
А?
Супер, молодець! На п'ять штучок.
А?
Я не граю, тому тепер ти, Пілу.
Ні, міледі, я більше не гратиму. Я сита.
Тоді знову кидає фрикадель.
Ой. Ні, не може бути. У мене знову одна. Я справді нещасливий кіт.
Шкода. Ось лови твоя одна рибка.
Кидати кубик завжди весело.
Не знаю, Спалаху. Кубик мене не любить. І я ще дужче хочу їсти.
Не сумуй, фрикаделю. Тобі просто так випало.
Був би я Неко, набив би собі повний живіт.
Привіт, буфіки!
А ось і Неко, кіт щасливчик. Привіт, Неко. Що ти для нас сьогодні привіз?
Багато різних речей, міледі. Прекрасних речей. А ще сьогодні я привіз для вас це печиво удачі.
Ура! <laughs> А? А? Неко, що це всередині?
На кожному папірці від однієї до шести зірок. У кого їх найбільше, у того сьогодні щасливий день.
У мене дві зірки.
А в мене їх три.
І в мене тут три зірки.
У мене шість зірок.
Шість – це найбільша кількість. Сьогодні твій щасливий день.
Фрикаделю, бачиш, удача тобі всміхнулась.
Нарешті пощастило.
Привіт, Снобіно. Тебе цікавить щось із моїх речей?
Привіт, Неко. Я шукаю каблучку з діамантом.
У мене тут багато каблучок. Обміняю їх на що захочеш.
Вибач, Неко, я шукаю не просто каблучку, а свою. Я її загубила і не знаю, де вона може бути.
Не хвилюйся, Снобіно. Мої вуса допоможуть знайти. Дуже дивно. Каблучка наче постійно переміщається. Так нам її не знайти.
Мені сьогодні просто не щастить. Але не хвилюйтеся за мене. Я шукатиму далі і рано чи пізно обов'язково знайду.
А?
А я можу їй допомогти.
Як це?
Бо сьогодні <laughs> мені щаститиме найбільше за всіх.
Ти у цьому так впевнений, фрикаделю?
А вже ж, Спалаху, мені випало шість зірок. Неко, хочеш перевіримо, кому з нас тепер більше щастить?
Ммм, е, залюбки. Обожнюю такі ігри. Усе, ми прийшли. Тут я знаходжу чотирилисту конюшину.
А я не бачу.
Тому що тобі не щастить, як мені. Пілу, я знайду більше за Неко.
О? Що таке, Неко? Чому ти стоїш?
Не шукай удачу.
М?
Удача знайде тебе.
Ого! Скільки чотирилистої конюшини!
Ого! Бачите? Ці листочки мене знайшли.
Я їх знайшов. Тобі пощастило, що вони сюди прилетіли.
Пощастило, так.
Я не здаюся. Побачиш, я щасливчик.
Привіт, пухнасті друзі. Чим можу допомогти?
Привіт, Перчинко. У нас тут змагання.
Кому щастить більше, фрикаделі чи Неко?
Заходьте, у мене для вас дещо є.
Рибні крокети! Смачненькі. Але при чому тут удача?
Тут написано, в них можна знайти золотий якір кулон.
Так, друзі, але тільки в одній коробці зі ста. Знайде тільки щасливчик.
Я спробую. Удача сьогодні на моєму боці.
Уперед, фрикаделю, все за рахунок закладу.
Ага. О, тут немає. Тут теж немає. І в цій немає. Може, кулона взагалі нема? А, аж не віриться. <laughs> Я справді ситий. Ой.
Хм.
Неко, хочеш крокетів? Я більше не можу їсти. Ну, поки що. <laughs>
О, ми шукаємо кулон у формі якоря.
Так. О!
Я знайшов.
Неко, тобі дуже щастить.
Не сумуй, фрикаделю. Неко лиш трохи більше пощастило.
Ня. Нехай, зате я з'їв набагато більше крокетів. Та я впевнений, що все одно переможу Неко. Ходімо до ключа, кота механіка.
Ласкаво прошу.
Привіт! Ми з'ясовуємо, кому більше щастить, Неко чи мені. Допоможеш нам?
Треба подумати, де я її поклав.
Ай! Ой.
Ось вона.
А що це?
Це іграшка. Вона називається ферма. Зараз я вам покажу.
Корова каже.
Ого!
Ха!
Я хочу спробувати.
Це свиня.
Тепер я.
Це кінь.
Переможе той, у кого стрілка покаже на кота, тобто той, кому пощастить.
Сьогодні мій щасливий день. Я переможу з першої спроби. А, а. О!
Пташка співає.
О, ця штука, мабуть, зламана.
Я спробую.
Послухайте кота.
Ого, щасливчик.
Неко знову переміг.
Клас. Хе-хе.
Я нічого такого не зробив.
А? О.
Фрикаделю, ти йдеш?
Та йду я, йду вже.
Пташка співає.
А я так вірив, що це мій щасливий день. <laughs> Привіт, пташко. Чому сіла мені на голову? А що це у тебе на лапці? Але це ж
Який чудовий був цей день.
Ага, було дуже весело.
Так.
І мені. Сподіваюсь, фрикаделю теж.
А, привіт, Снобіно.
М?
Ти знайшла свою каблучку?
На жаль, не знайшла. Я всюди шукала.
Ей, Неко, тобі ж щастить, допоможи їй, а?
Тут моя удача не допоможе.
М.
Спокійно. Фрикадель тобі допоможе. Ось.
О, каблучка! О, дякую тобі, фрикаделю. Ти мій герой.
Ой.
Муа.
Молодець, фрикаделю.
Спасибі, фрикаделю.
Е, пощастило. Я помітив її у пташки на лапці.
М, Бувайте, пухнасті друзі. Дякую, буфіки.
Бувайте.
Кицюні.
А?
Ви хочете скуштувати мою локшину? Їжте, кицюні. <laughs> Смачного.
Отже, Неко тебе переміг.
Так, але я подружився з пташкою, мене поцілувала Снобіна, і я з'їв безліч крокетів. А,
То це ти в нас кіт щасливчик.
а, навіть краще, бо я буфікотик щасливчик. <laughs>